Суцільний привіт з російських боліт втерпіли, готові терпіти, заявляє пісков прямим текстом, навішуючи чергову порцію локшини заради Путіна, росіяни готові затягнути паски. У Росіяни пасків не залишиться скоро. Серйозно Це буде означати, що всім без виключення росіянам, бюджетникам, пенсіонерам, безробітним, мультимільйонерам, буде предложено банально скинутися на те, щоб залатати деру в бюджеті. Диру, який напомню, страна в війні і непомірному росту воєнних розходів. Як, ми будемо жити? Я не представляю. Аж так погано із баблом у них не було вже давно. На пам'яті тих, хто пам'ятає, ніколи саме так погано і не було. А буде ще гірше: росіянам підвищать податки. ПДВ до 22%. А ще такого. Та ж нічого такого, нічого такого, окрім того, що Путін напередодні буквально місяць до заявляв, що податків підвищувати не будуть. Це все розходи. нам Первое. Нужно работать над доходной частью. И здесь есть над чем, о чем поговорить. И имею в виду, конечно, не увеличение налогового бремени, а просто повышение эффективности производства. Податки, які не будуть підвищувати, уже підвищили. Рахунки росіян у банках, які не будуть блокувати, уже заблокували. І пенсійний вік теж підвищать, бо не молилися. Серйозно. Вот я вам скажу, що буде, якщо не молитися за власті. Во-первых, Ще буде піднят більше пенсійний возраст, я ще в 2000-х годов приказував, що буде піднят, якщо ми не почнемо вражати, хто виноват в этом в порушенні пенсійного возраста, Путін виноват лі власті винувати. Хто ні, ми виноваті. Це ми підняли наш пенсійний возраст. Заждіть то, якщо не молитися чи не народжувати, а якщо молитися і не народжувати, чи народжувати, але не молитися. А прям коли народжуюсь, то можна не молитися, чи і з цим розбиратися російські попи не рекомендують. Але от що несподівана сила руска приговірки проговорив і посадив того, хто не подобається. Ну конкурента, приміром, серйозно тепер у списку Зумбіленда є й такі розповіді від російських кадилотрястів. Один чоловік навіть позвонів позвонив і сказав, що батюшка, я за тисячу кілометрів от вас нахожусь. Но я услышал, що вот ви призвали молиться за власти, і я помолився за власти. І на наступний день главу адміністрації посадили в СІЗО. Смотрите, какая у человека чудотворная молитва! Аналогавнітніше нікуди, і що його казати, коли в головах так багато гною. А тут ще медичну допомогу дозувати росіянам збираються. Серйозно у Москві вводять податок на тунеядство. Но в нашей стране по подсчетам 10 миллионов трудоспособных граждан, которые принципиально не работают, а бесплатную медицинскую помощь получают. Мы платим это, миллионов за 10 в целом по стране людей, которые не обременены никакими ограничениями, не работают и даже заявление не написали, А, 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 там за соціальні поддержки или фонд біля медицинського чтобы щоб застраховали. Простите, лоботряс, який нічого не делает і работать не хочет, ми йому теж гарантію. Причому не спрашуває його. Правильно розумію, що швидка допомога і так дуже не швидко їхала, а тепер ще не швидше буде їхати або ж в інший бік. Ну, приміром, як в інший бік поїхала рука хірурга, який мав прооперувати одну жінку, а нирку видалив інші. Серйозно. Меня положили на стол и тут же вырезали почку. Доктор, видимо, торопился. Удалил ее через разрез, потом, наверное, увидел, что она здоровая. Но почему-то в протоколе операции он указал, что удалил почку с опухолью 15 на 7 сантиметров, рассказала она журналистам. Выяснилось, что снимок был не ее, а другой пациентки. Когда пришли анализы из Иркутска, по которым она поняла, что ей удалили здоровую почку, у нее случился такой сильный шок, что женщине вызвали скорую, пишет Байкал Дейли. Главврач больницы принесла извинения. Скаве уголовное уголовне діло причинении тяжкого вреда здоров'ю. Сейчас пострадавши требують пересадить ей донорську почку, либо возместить ущерб деньгами. якими грошима? Грошей на Російщині Катма. Вибачення автовиці дали онти тішитися, а іншої не буде у тій їхній Росії. І Росії не буде. Ну її насправді вже немає. Про це Путін точно знає. Росія розсипається Она, к сожалению, продолжает деградировать, Що что вызвано купнам? воздействием целого ряда факторов, причем негативного характера, провоцирующих обострение имеющихся и появление новых рисков стратегического порядка.